Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Релізнулись перші три серії серіалу Like a Dragon Yakuza. Ще три мають вийти десь колись наступного тижня.
Ури!
А ще наступного тижня в Epic Games Store знову роздаватимуть Ghostwire Tokyo.
Що ви готували, те, що було?
30 січня 2025 року вийде Sniper Elite Resistance. Гра одразу залетить до підписки Game Pass на старті.
Оце вже інша розмова.
Якщо вже згадали за релізи Game Pass, то просто зараз звідти можна заграти новеньку Call of Duty Black Ops 6.
The security here saying they're locking up this office. I have to leave the premises immediately. So I'm no longer in charge of Call of Duty.
Розробники Helldivers 2 запевнили, що не проти випустити цю гру на Xbox. Але все залежить від того, чи домовиться Sony з Microsoftами.
Мабуть, ні.
Rockstar Games повідомили, що ПК-версію Red Dead Redemption вже можна попередньо завантажити.
Ми приїхали запобігти трагедії. Ви вже спізнилися.
Четвертий Dragon Age отримав релізного трейлера, хоча сам реліз не сьогодні, а 31 жовтня.
Ви єдина сила, яка може зупинити це. Але за умов, що вони не спалять замок.
Ну, вирішив поприкалуватися, попідпалювати двері.
Ubisoft й надалі випускають патчі провального Star Wars Outlaws. Попри всі негаразди, що спричинила ця гра, вони й досі її фіксять. Ну і нагадаю, що для неї ще мають вийти кілька сюжетних доповнень.
Так, у мене лишилось до вас кілька запитань.
Не з тобою, любий, з тобою все ясно.
У Стімі діє знижка видавництва Ворнерів. Навіть на нещодавне доповнення до МК1 є смачнюща знижечка.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.